Законопроектом дванадцять чотириста п'ятдесят сім, який ініційований Генеральним штабом Міністерством оборони України, на Комітеті національної безпеки, оборони та розвідки було погоджено щодо перенесення термінів для обмежено придатних проходження військово-лікарської комісії до п'ятого червня. Законопроект достатньо маленький. Після того, як будуть додані всі відповідні документи для того, щоб він далі потрапив в парламент, це висновок того ж самого головного науково-експертного управління, він вже з'явиться в парламенті і, на мій погляд, буде одразу проголосований, тому що він дійсно достатньо маленький і проголосований буде за основу та в цілому. Достатньо багато людей питає щодо штрафів, які можуть бути розповсюджені на військовозобов'язаних людей, які не встигли пройти відповідну військово-лікарську комісію до п'ятого лютого. Хочу заспокоїти, що на ті самі, на тих самих двох засіданнях Комітету національної безпеки, оборони та розвідки та Комітету правоохоронної діяльності було досягнуто домовленостей з боку Генерального штабу, Міністерства оборони України, інших підрозділів центрів комплектування в плані того, щоб не притягувати до адміністративної відповідальності таких військовозобов'язаних, які не встигли пройти відповідні перевірку військово-лікарської комісії до п'ятого лютого, враховуючи те, що буде прийнято відповідні законодавчі зміни і ці терміни будуть перенесені на п'яте червня. Так само не буде притягнуто не тільки до адміністративної відповідальності, а й не внесено в оберіг ці люди в розшук, тобто вони туди не будуть потрапляти. Якщо будуть такі випадки, то комітет відкритий, звертайтесь до нас. Але хочу зауважити наступне, що цим же законопроектом, якщо він буде прийнятий, громадяни України будуть зобов'язані особисто звернутися до центрів комплектування або через електронний кабінет «Резерв Плюс» для того, щоб отримати відповідну повістку для направлення проходження військово-лікарської комісії.